Вітаю вас на каналі Сни у долонях. Думаю, що багато хто бачив на просторах інтернету ось такі милі новорічні іграшки. Сьогодні розкажу вам, як роблю їх я. Для цього нам знадобиться шнур, невеличке кільце, красива стрічка і маленька кулька. Відрізаємо шнур довжиною приблизно 2 метри, складаємо його наполовину і одну частину протягуємо всередину кільця, інша частина залишається назовні. Беремо шнур за ту частину, що всередині, і складаємо з нього петельку. Притримуючи її, беремо зовнішню частину шнура і закладаємо її зверху на петельку. Край зовнішнього шнура протягуємо всередину кільця і ззаду просовуємо в нашу петельку. Початок зроблено. Далі ми повторюємо так само. Формуємо петельку, кладемо шнур на неї, протягуємо шнур всередину і ззаду протягуємо його в петельку. Повторюємо це, поки закінчиться кільце. Для обв'язування можна взяти товсту нитку, шнур, джут або ж тоншу нитку, як ваша душа бажає. У мене звичайний шнур з Аврори, в мотку 12 метрів і коштує копійки, а виглядає чудово. Минулого року такі прикраси я робила з зайвих кілець для карнизу, тому не обов'язково шукати, де купити, можливо, у вас уже є з чого робити. Коли кільце обв'язане повністю, нам потрібно закріпити шнур. Відрізаємо зайве і обережно приклеїмо краї до кільця.
На це місце ми будемо клеїти прикраси. Почнемо з кульки. На це місце можна приклеїти дзвіночок, сніжинку чи будь-що, що вам захочеться. Далі я приклеюю бантик. Мені захотілося два, щоб вони підчеркнули один одного.
І все, дуже мила і проста у виконанні новорічна прикраса готова. Розкажіть у коментарях, чи любите ви робити новорічні прикраси своїми руками, як і я. І підписуйтесь, попереду багато ідей для натхнення.